В новому році бажаючих розвести вас на гроші стає все більше. І ще не дзвонили із Служби безпеки банку або з інтернет-магазину з супервигідними пропозиціями на честь свят. Чи, може, ви отримували повідомлення, що перемогли у новорічному розіграші, або пропозицію задонатити на подарунки для дітей з окупованих територій? Якщо ні, то будьте напоготові. Боятися тут нічого, головне не клюнути на наживку від шахраїв. Сьогодні поговоримо про найбільш робочі схеми розводів, хто за цим усім стоїть і як себе захистити. Якщо хтось наївно сподівався на те, що через війну суспільство стане згуртованішим, толерантнішим, а люди більш чуйними одне до одного, мушу вас розчарувати. Чим важчі умови, тим простіше працювати злодіям. Бо засмучена, розгублена чи перелякана людина – ідеальний клієнт шахрайських схем. Із найсвіжішого, що зараз робиться у світі на цю тему – шахрайські схеми з використанням ШІ. 2024 рік продемонстрував, що шахраї дуже активно опановують сучасні технології. Зокрема, йдеться про штучний інтелект. Дипфейки, голосові клони, фішингові схеми, згенеровані ШІ. Все це було лише тестовим застосуванням ШІ злочинцями цьогоріч. 2025 стане роком, коли шахрайство з використання штучного інтелекту стане домінуючою силою у виснаженні фінтеху та банківської галузі. За даними Центру фінансових послуг Deloitte, генеративний штучний інтелект призведе до збитків у розмірі 40 мільярдів доларів до 2027 року, порівняно з 12,3 мільярдами у 2023 році. Темп зростання, як бачимо, становить 32% на рік. Шахраї активніше використовуватимуть ШІ в 2025 році для реалізації нових злочинних схем. Атаки компрометації електронної пошти покладатимуться на дипфейки. Це може стати основною загрозою в 2025 році. Цьогоріч у двох непов'язаних між собою схемах у Гонконзі шахраї використовували створені штучним інтелектом відео та аудіо, щоб видати себе за керівників компаній під час дзвінків Zoom, переконавши працівників переказати майже 30 мільйонів доларів на фейкові рахунки. І це не поодинокі випадки. ШІ використовуються в атаках компрометації електронної пошти повсюдно. У звіті американської компанії Medius було виявлено, що близько 53% спеціалістів з бухгалтерського обліку за останній рік були об'єктами атак з використанням ШІ та дипфейків. Ще одна компанія повідомляє, що 40% шахрайських електронних листів нині створені штучним інтелектом.
Нещодавно відомий нігерійський кіберзлочинець опублікував відео на своєму YouTube-каналі, в якому показав, як повністю автоматизований чат-бот на базі ШІ вільно спілкується з жертвою. Жінка вірить, що отримує повідомлення від коханого, який живе за кордоном, а насправді спілкується з чат-ботом, яким керує шахрай. Штучний інтелект дозволяє чат-ботам вільно спілкуватися з жертвою, надаючи шахрайству правдоподібність. Експерти попереджають, що використання повністю автономних чат-ботів зі штучним інтелектом пошириться у 2025 році. Шахрайські схеми під назвою Pig Butchering – забій свиней націлені на заманювання жертв в начебто перспективні інвестиційні проєкти обіцянками великої дохідності. Для цього шахраї використовують соцмережі, зокрема Telegram та Instagram. Цим типом шахрайства нині займаються цілі злочинні синдикати. Експерти попереджають, що вони все частіше використовуватимуть технологію deepfake на базі штучного інтелекту для відеодзвінків, голосових клонів і чат-ботів, щоб значно розширити свою діяльність у 2025 році. Ще однією хвилею шахрайства, яке вже набирає обертів в азійських країнах та загрожує Заходу, є психологічні маніпуляції. Злочинці видають себе за представників правоохоронних органів та вимагають від жертви передати всі свої заощадження, погрожуючи відповідальністю у сфабрикованих кримінальних справах. Шахраї використовують відео та аудіозаписи урядових чиновників, створюючи дипфейки, щоб зробити аферу більш правдоподібною. Ось такі нові інновації у світі шахрайства. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи потрапляли ви у шахрайські схеми. І обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк. А зараз хочу поговорити про те, що відбувається в Україні. Звісно, ШІ в нас не так активно йде в хід, але я думаю, все попереду. Для початку кілька слів про те, чому ми з вами такі падки на усілякого роду заманухи. Все просто. Шахраї зачіпають людські емоції. Я б сказав, що вони працюють за трьома напрямками: шара, небезпека і допомога. До речі, перший найбільш робочий. Навіть у довоєнний час можливість отримати щось на дурняк гріла душу простого українця. А що вже казати про депресивні для людей і країни роки, коли доходи зменшуються. Це я зараз про звичайних українців, а не олігархів чи депутатів Верховної Ради. Тоді не те, що подарунок, а будь-яка вигідна пропозиція сприймається ледь не як благословіння вищих сил. І от ви вже переводите останні перед зарплатою 2000 гривень за кавомолку, котра ще вчора коштувала 3000 гривень. Ви поспішаєте, бо кількість акційних пропозицій обмежена, розберуть. Так поспішаєте, що навіть не заглянете на офіційний сайт виробника чи основних дистриб'юторів і не дізнаєтеся, що насправді риночна вартість кавомолки такої моделі всього 1000 гривень.
Це вже я мовчу про те, що зрештою виявиться, що і каву ви п'єте всього раз на тиждень, і купуєте вже помелену, і більше того, вона вам подобається. Але ж така вигідна пропозиція, думаєте ви. Ну і коли ще таке трапиться? На крайній випадок можна комусь подарувати. Значить, треба брати, бо точно розгребуть. Наші ж люди ласі до шари. Ну зізнайтеся, траплялося щось подібне, чи принаймні думки такі проскакували. Сподіваюся, ви змогли в собі пересилити ці шарові пориви і шахраї не добралися до вас. Як боротися з жагою отримати на шару? А я от скажу чесно, одного разу мав грішок. Якось поспішав на робочу зустріч і зателефонували з невідомого номера. Янгольський жіночий голосок розповів, що за результатами моїх інтернет-покупок на різних платформах я отримав знижку до Нового року. А мені якраз щось потрібно було для авто. Знаєте, із тої серії, без чого можна обійтися, на що завжди грошей шкода, але було б файно, якби воно було. І тут же мені запропонували професійну річ відомої фірми, котра із моєю знижкою обійдеться всього в 700 гривень. Але тільки якщо замовити прямо зараз, бо тоді дівчина-оператор іще своїх особистих 15% знижки додасть. Ну кому не стане приємно, хто не захоче себе порадувати? У більшості випадків ошукані люди так і не отримують замовлених за суперцінами товарів, а номер продавця, котрому вони істерично намагаються дотелефонуватися, виявляється недійсним. І це ще в кращому випадку. У гіршому злодії просять терміново оплатити покупку за посиланням. В погоні за шарою людина не задумується про безпеку, і в неї головна мета – не прогавити вигідну пропозицію. Вона вводить свої банківські дані на якомусь фейковому ресурсі, і з її рахунку списуються всі кошти. До речі, мені, можна сказати, пощастило. Дані картки в мене не вкрали і навіть прислали товар. Уявляєте? Я так зрадів, що не переглянув його на пошті, хоча дівчина з янгольським голосом наполегливо пропонувала це зробити. Чим, до речі, приспала мою уважність. Словом, виявилося, що то був третьосортний брак вартістю в 200 гривень. Перевірити фірму і модель я додумався лише після отримання. Ось так мене розвели на 700 гривень. І це ще я відбувся легким переляком. На своєму ж прикладі поясню, як спрацювали в цьому випадку шахраї. Першого пряника я їм підкинув сам, повідомивши, що біжу на ділову зустріч і не маю часу довго балакати. Вже тоді вони зрозуміли, що я на 50% їхній клієнт, бо зазвичай вони змушують людину поспішати, тоді їй найпростіше щось втюхати, і вона не встигне перевірити інформацію. Далі шахраї легко дізналися, що я хочу, і зробили пропозицію, від якої я не зміг відмовитися. І останнє. Ось це наполегливе прохання перевірити товар при отриманні.
Ну точно шахраї б такого не робили, бо їм це невигідно, подумав я, і з легкою душою переказав гроші. А це був найпростіший спосіб втертися в довіру. Ну і, звичайно, обіцяні солодким голосом особисті додаткові відсотки на знижку – це було дуже приємно. Це підсвідомо змусило трохи підрозтанути та відчути себе особливим. І от результат. 3 хвилини і аферу провернуто. Я так детально розповів про свій epic fail, щоб застерегти вас від повторення моїх помилок. Бо період до і після Нового року найсолодший для такого плану розводил. Як цьому запобігти, окрім того, щоб не вестися на шару? Із найпростішого уточніть і перевірте назву компанії, від імені якої вам телефонують. Запитайте, на який номер можна перетелефонувати, коли приймете рішення. Уточніть назву бренду і моделі товару і пошукайте подібні в інших продавців. Переконайтеся, що пропозиція дійсно вигідна. І головне, не залишайте банківські дані за сумнівними посиланнями. Хоча б попросіть у продавця реквізити для оплати товару і в ідеалі перевірте їх. З вашої картки намагаються зняти гроші. Другий фактор, який найчастіше використовують шахраї, це безпека. Найпопулярніша схема – дзвінок із банку. Із простенького вам можуть запропонувати посилити безпеку ваших даних або повідомити, що картка заблокована, і допомогти її розблокувати. У обох випадках вас попросять продиктувати код, який прийде в СМС. Таким чином шахраї отримують доступ до карти і обчищають її. Ця схема дуже проста і досить ефективно працює. Усе тому, що за останні десятиліття люди вже гарно засвоїли, що не можна передавати особисті паролі і CVV-код третім особам, а просто продиктувати якісь цифри з СМС нібито звучить якось не страшно. Але розвиваються не лише нові технології, а й вміння шахраїв використовувати їх для своїх злочинів. До речі, про подібну схему нещодавно писала волонтерка і військовослужбовиця Леся Литвинова. У один із месенджерів їй прийшло повідомлення від працівника техпідтримки Монобанку. Він повідомив, що кошти, зібрані завдяки донатам, можуть бути заблоковані, і щоб цього уникнути, треба вказати їхнє походження. І повідомив, що незабаром з нею зв'яжеться представник банку. Він детально розпитав жінку про її діяльність і навіть поцікавився, чи є в неї чеки або договори, котрі можуть підтвердити купівлю імплантів на задоначені гроші. Завдяки цьому волонтерка вже майже клюнула на аферу, допомогла уважність і відсутність поспіху. За вже знайомою нам схемою представник банку попросив продиктувати код, котрий прийшов смс-кою. Але жінка помітила, що в повідомленні йдеться про підтвердження входу з нового пристрою. До слова, саме так і працює ця схема. Оскільки код для того, щоб зайти у ваш банківський застосунок з чужого пристрою, може прийти лише на ваш номер телефону, завдання шахраїв – вивідати його у вас під будь-яким приводом.
На цей момент аферисти вже знають ваше ім'я і відповідно номер телефону. Найчастіше в них є і номер картки. Або ж вони намагаються вивідати його теж. Але важка артилерія у цій схемі – це залучення Служби безпеки банку. Запорука успіху такого шахрайства у тому, щоб дуже швидко спрацювати і не дати клієнту оговтатися від стресу. В цій схемі задіяні одразу кілька людей. При цьому, що більша сума грошей на картці в клієнта, тим краще шахраям і тим вищий в них шанс на успіх. Працює так. Вам телефонує на мобільний нібито представник вашого банку і каже, що хтось намагається зняти з картки велику суму грошей. Типу, хоче переконатися, що це дійсно ви. У вас вже серце падає в п'яти, ви нервово намагаєтеся згадати, яка сума у вас на цій картці. І яка б вона не була, готові на усе, аби не дозволити зловмисникам забрати ваші грошенята. Вічливий працівник банку одразу дає вам надію. Зараз подзвонять із Служби безпеки. Уважно дотримуйтесь усіх їхніх рекомендацій, і крадіжці можна буде запобігти. Служба безпеки телефонує майже одразу, і ви з полегшенням готові виконувати всі їхні вказівки і якнайшвидше. Ясна річ, прямо зараз хтось хоче запустити свої брудні рученята до ваших кровно зароблених. А далі, як і в попередніх випадках, диктуєте код з повідомлення і прощаєтеся з усім, що було на рахунку. До речі, спроба такого розводу також була в моєму досвіді. Але після попередньої наївності я вже був пильнішим і не купився. Допомогло те, що представник Служби безпеки запитав, скільки грошей в мене на карті. Це здалося мені дивним, тому я сказав, що маю лише борги. Він одразу поклав слухавку та й усе. Пам'ятайте, що серед запитань, з якими телефонують псевдоробітники банку, може бути що завгодно. Пропозиція підвищити рівень картки, зарахувати кешбек чи знизити процентну ставку за кредитом. Але результат завжди буде однаковий. Щоб вберегтися від таких шахраїв, у таких випадках правоохоронці радять в першу чергу не надавати жодної інформації третім лицям. Працівники банку не питають особисті дані і приватну інформацію. Якщо ж ви все ж таки спантеличені і не знаєте, що робити, ставте якомога більше додаткових питань, щоб не вимусили надавати їм інформацію. А навпаки, найпростіше уточнити, з якого саме банку вам телефонують, бо у вас картки лише в такому-то і такому-то, і не називати серед них той, від імені якого телефонували. Якщо співрозмовник перевзувається і назве один із ваших варіантів, точно шахрай. Також можете уточняти, яку саме з ваших карток було заблоковано або з якої саме пробують зняти гроші. Фейковий працівник скоріше за все розгубиться, бо у справжнього всі ваші дані перед очима. Це просто кілька прикладів, ви можете винайти щось своє. Але щиро сподіваюся, що не знадобиться.
Хто дає аферистам ваші дані? Що стосується цих двох найпопулярніших способів розводу, мабуть, виникає питання, звідки до аферистів потрапляють ваші особисті дані? Коли шахрайські схеми лише набирали обертів, то подібні розводи, як правило, здійснювали злочинці прямо з місць позбавлення волі. Часто вони набирали рандомні номери телефонів і намагалися попасти пальцем в небо. І це реально спрацьовувало. Та і досі ще працює. Але з часом подібна діяльність значно масштабувалася. Всі чули про славнозвісні кол-центри або офіси. Так от туди набирають переважно молодь, яка готова ризикувати і прагне швидко і багато заробити. І це саме їхні приємні голоси люди чують по телефону під час таких афер. За інформацією моїх джерел, коли початківці починають гарно заробляти, кришувальники їх пресують погрозами відправити за ґрати, якщо потякатимуть зайве. Тому шукачам легких грошей доводиться продовжувати працювати на схему, але отримувати вже набагато менший відсоток прибутку. Що стосується особистих даних людей, котрі опиняються у полі зору злочинців, клієнтські бази, як правило, купують в даркнеті, а туди їх часто можуть зливати навіть самі робітники банків, мабуть, за дуже великі гроші. Мільйон за повернення з полону. Ну і остання, мабуть, найбільша цинічна схема. Вона направлена на заклик допомогти і працює на почуттях емпатії та провини людей. Згадайте, як часто раніше ми могли бачити в інтернеті і навіть по телебаченню щемливі фото хворих дітей з проханням допомогти грішми на лікування. Ні для кого не секрет, що частина цих оголошень були фейковими. У цій афері розрахунок на те, що люди співчуватимуть бідолашним малюкам і підсвідомо почуватимуться ніби винними, що в них все добре. А щоб заглушити це почуття, будуть щедро донатити. Я вже мовчу про увесь цинізм і аморальність цієї схеми. Найжахливіше в ній те, що через дії шахраїв залишитися без допомоги можуть ті, хто цього реально потребує. Найжахливіше, що після початку війни у злочинців з'явилося безліч додаткових можливостей у цьому напрямку. Створюються сайти і навіть соцмережі неіснуючих благодійних фондів, фейкові посилання на збори для ЗСУ, переселенців, жертв ворожих обстрілів, ветеранів. Як на мене, дно пробив іще один вид шахрайства воєнного часу. Злочинці пропонують свою допомогу у пошуку зниклих безвісти або полонених захисників. Їхні родичі готові віддати усе, щоб допомогти, і негідники цим користуються. Нещодавно СБУ затримала жінку, котра маніпулювала родичами військових з Азовсталі. А в дружини одного з них вимагала 1 000 000 гривень, обіцяючи посприяти поверненню чоловіка з полону. Казала, що нібито має зв'язки в російській в'язниці. Якщо чесно, навіть коментувати це не хочеться. Це той випадок, коли свої не кращі за ворогів. Як не стати жертвою шахраїв, котрі наживаються на горі?
Тут найпростіше – перевірте тих, кому збираєтесь донатити. Зв'яжіться з фондом або благодійною організацією, запросіть і перевірте їхні реквізити. Якщо справа стосується допомоги конкретним людям, спробуйте зв'язатися з ними чи їхніми рідними і дізнатися, чи ніхто не паразитує на їхній біді. А щодо послуг з повернення полонених, запам'ятайте, що це питання в компетенції виключно органів державної влади. І в жодному разі не віддавайте незнайомцям великі суми грошей, принаймні не повідомивши правоохоронців. Якщо перераховувати усі можливі схеми шахрайства, можна балакати цілий день. Тим більше вони постійно обновлюються і пристосовуються до реалій. Наприклад, коли президент Зеленський оголосив, що даватиме людям по тисячі, одразу з'явилися охочі допомогти з отриманням. Звичайно, в кінцевому рахунку люди залишалися не лише без тисячі, але й без власних грошей за старою схемою передачі банківських даних. А зараз хочу вам розповісти про ще один вид шахрайства. Коли ваші найближчі друзі, родичі надсилають вам СМС з повідомленням, що в них сталася біда і треба терміново перерахувати кошти. І, звісно, ви одразу переводите їм кошти, не питаючи і не телефонуючи, що сталося. Але це найголовніша помилка. Потрібно одразу перетелефонувати вашим друзям або родичам і спитати, чи дійсно вони в біді. Тому, будь ласка, будьте уважніші до таких повідомлень. І завжди, коли вам надсилають такі СМС, спочатку телефонуйте. Хто кришує шахраїв? І останнє питання – хто за цим усім стоїть? Я звернувся з ним до інсайдера. Він розповів, що зазвичай шахрайські схеми впроваджують автономні злочинні групи. За одними стоять хитрі організатори, котрі смикнули, як швидко розбагатіти, за іншими – великі кримінальні клани. А за тими, як ми здогадуємося, часто стоять великі посадовці чи правоохоронці. Без останніх точно ніяк, бо хтось же має заплющувати очі на роботу величезних кол-центрів та й допомагати з виводом зароблених ними грошей. Звичайно, не можу не згадати і епатажного народного депутата Колю Тищенка, котрий свого часу вирішив взяти кришування кол-центрів під своє крило, а нині перебуває під арештом, хоч і з іншої причини. Як би там не було, а за інформацією Нацбанку, від початку війни жертвою фінансових шахраїв ставав кожен дев'ятий українець. Це десь близько 3 мільйонів людей. Правоохоронці також підрахували середню суму розводів – це 3 з лишком тисячі гривень. Але є випадки, коли може йтися і про десятки, якщо не сотні тисяч доларів. Статистика ж каже, що найкращими жертвами для шахраїв є найбільш вразливі люди – пенсіонери, діти, ті, хто переживає біду або скруту. На жаль. Отже, за приблизними підрахунками, від початку війни шахраї виманили в українців близько 9 мільярдів гривень.
А як ви вважаєте, що потрібно зробити, аби припинити ці шахрайські схеми? Діліться вашою думкою в коментарях. Сьогодні я змінив тематику з виключно політичної на соціальну. І як не дивно, саме цей випуск я вважаю одним із найбільш корисних, бо якраз оприлюднення шахрайських схем є найліпшим способом з ними боротися, а головне, може допомогти людям не встрягти в халепу. Тому і ви не мовчіть і передавайте цю інформацію знайомим. А ще краще – посилання на наш канал.